Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. Сьогодні я вам хочу розповісти, як зробити ось таку вощанку, або це така тряпочка з воском для пакування будь-яких продуктів. Це замінює плівку, не шкодить довкіллю. Ваші продукти харчування будуть дуже надовго залишатися свіжими, і ви використовуєте цю тряпочку дуже-дуже багато разів. Для цього нам потрібно, як то кажуть, два інгредієнти. Це противень, пергамент, хлопкові тканинки будь-якого розміру. У мене сьогодні будуть дві. Я їх вкладаю ось таким чином та будь-який віск. Так як буду я робити дві одразу, то буду вкладати отак одну на одну. Віск може бути навіть натерта свічка. Ставимо це все у розігріту духовку на 4-5 хвилин. Коли розплавиться віск, десь хвилин через 5, десь достаємо з духової шафи, охолоджуємо та підвішуємо десь її вже охолонути та просочитися. За годинку вже можна користуватися. Робити можна будь-які розміри, головне, щоб це була натуральна бавовна. І також, якщо вам потрібно оновити цю вощаночку, ви робите все таким же чином. Просто додаєте трохи віску, і у вас така безкінечна <laughs> обгортка для ваших харчових продуктів. Користуйтеся, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.